Вже 15-й рік поспіль з ініціативи громадської організації «Спілка жінок міста Умані» в місті проходить конкурс «Жінка року». Лауреатами конкурсу завжди стають найкращі представниці прекрасної статі Умані, котрі вміють гармонійно поєднувати роботу, родину і громадську діяльність. За ці роки лауреатами конкурсу стали 176 уманчанок.
Перші весняні дні дарують вам це свято, а нам, чоловікам, дарують можливість подякувати вам за все те добре, за що ви робите для нас, чоловіків, за любов, за турботу, за ту опіку, що постійно супроводжує нас в житті. Хочу сказати від імені всіх чоловіків, що ми без вашої допомоги не могли б зробити навіть 10% тих справ, які ви виконуєте кожного дня. Я вам за це щиро вдячний. Бажаю вам, перш за все, здоров'я, бажаю вам сімейного благополуччя, бажаю достатку в ваших сім'ях, бажаю вам всього самого-самого найкращого. І святом вас, дорогі жінки!
Свято, яке сьогодні в перші дні весни проходить, започатковано 15 років і продовжується. Ми раді, що воно підносить наших жінок над звичайними буднями, що в цей день, коли неспокій в нашій країні, коли всі хвилюються, випроводжують своїх синів, чекають, щоб вони повернулися. Ми хочемо, щоб вони поверталися, щоб не було кровопролиття, був спокій. І тим паче ми відзначаємо жінок, які роблять особливий внесок в соціально-економічний, культурний розвиток нашого життя, нашого міста.
Цього року кращих обрали в 10 номінаціях. Жінкою-керівником стала завідувач кафедри іноземних мов Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини Надія Брід. Жінкою-педагогом стала завідувач відділення дошкільної освіти, викладач української мови Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Тараса Шевченка Зоя Крамська. Жінка-працівник фінансової сфери, головний бухгалтер, праттехнолог Тетяна Бурла. Жінка-працівник житлово-комунальної сфери, інженер РЕУ-2 Оксана Ковалюк.
Дякую за високу нагороду мені. Буду старатися працювати на благо нашого міста Умані і нашої держави. І допомагати мешканцям наших будинків на нашій будинковій території.
Дякую.
Жінка-працівник транспортної сфери, заступник начальника відділу експлуатації товариства «Круїз Авто» Світлана Гончаренко. Жінка-працівник соціальної сфери, допомога внутрішньо переміщеним особам, начальник відділу координаційної роботи управління праці та соціального захисту населення Ірина Миколенко. Жінка-волонтер, волонтер міськрайонного центру «До перемоги» Інна Безпалько. Жінка-лікар, завідувач відділенням Уманської міської лікарні номер 3 Раїса Мельник. Жінка-творчість, самобутня художниця Наталія Семененко.
Нагороду буду надалі працювати для того, щоб дарувати людям радість.
І жінка-мати, домогосподарка Віра Сінкевич.
Віра Андріївна носить ще високе звання жінка-героїня. Їй в 2009 році присвоєно. Вони з чоловіком виховали п'ятеро діток, всі мають вищу освіту, зразок, висока культура. Всі вітаю вас.
Щиро дякую.
Виконуючий обов'язки міського голови Олександр Цибрій та голова спілки жінок міста Умані Валентина Чорна вручили лауреатам свідоцтва, квіти та святкові подарунки.